Актор Тімоті Шаламе та б'юті-магнатка Кайлі Дженнер стали однією з найбільш неочікуваних та обговорюваних пар Голлівуду. Фанатів зірок одразу зацікавило, що такі дві дуже різні людини могли знайти одне в одному. Через це пару одразу звинуватили у піар-романі, але згодом стало зрозуміло, що у Тімоті і Кайлі справжні стосунки. І на місце сумнівам у реальності почуттів пари прийшло дещо інше – справжній гейт. Вітаю, я Дана, і сьогодні швидка історія кохання Тімоті Шаламе і Кайлі Дженнер. Один з наймолодших номінантів на премію «Оскар» в категорії «Найкращий актор» Тімоті Шаламе народився і виріс на Мангеттені в родині Ніколь та Марка Шаламе. Мама колись танцювала на Бродвеї, а тато Тімоті працював в ЮНІСЕФ. Більшість родини Шаламе тим чи іншим чином має відношення до кіно – сценаристи, режисери та продюсери. Тому не дивно, що Тімоті й сам захотів присвятити себе кінематографу. Акторську освіту він отримав у Вищій школі музики та театрального мистецтва Фіорелло Ла Гвардія, де одногрупницею Шаламе була донька Мадонни Лурдес. З нею у Тімоті були романтичні стосунки. Попри те, що ще в підлітковому віці Тімоті знявся у Крістофера Нолана в стрічці «Інтерстеллар», успіх і широку популярність молодому акторові принесла роль у малобюджетній картині «Назви мене своїм ім'ям». Історія про літній роман двох парубків на італійській віллі, в якій Тімоті зіграв сімнадцятирічного Еліо. Фільм вийшов у дві тисячі сімнадцятому році і одразу став культовим. А Тімоті приніс номінацію на Оскар. І це в двадцять два роки. Відтоді на актора посипались ролі у великих фільмах, і його кар'єра почала набирати обертів. В особистому житті Тімоті обійшовся без скандалів. Роман з Лурдес Леон відбувся до широкої популярності, а стосунки з Лілі Роуз Депп лише один раз стали подією для таблоїдів. Інша героїня нашої історії – Кайлі Дженнер, вона теж з раннього віку звикла до прикутої до неї уваги всього світу. Тільки якщо для Тімоті життя з папараці біля будинку почалося в двадцять два роки, то для Кайлі в десять. З дитинства дівчина є учасницею неймовірно популярного скандального реаліті-шоу про її родину «Сімейство кардаш'ян». Її майже двадцять чотири на сім оточували камери. І хоча певний час Кайлі намагалась вести звичайне життя і ходити в школу, в п'ятнадцять їй таки довелося перейти на домашнє навчання. А вже у вісімнадцять, скориставшись своєю відомістю і впливовими родичами, Кайлі вирішує, що настав час використати цю популярність і створити свій бренд Kylie Cosmetics, який наробив галасу в інтернеті після запуску вже культових матових помад. Напевно, багато дівчат мріяли про помаду та олівець для губ від Kylie Jenner, але тоді, в дві тисячі п'ятнадцятому, в Україні оригіналів майже не було і продавалися дешеві підробки. Проте навіть вони миттєво розкупались. Це привернуло увагу до її бренду і стало початком стрімкого успіху. Після такого крутого старту Кайлі не зупинилась і тільки розширювала лінійку продуктів, а кількість підписників в інстаграмі дівчини росла в геометричній прогресії. Фанати любили дівчину не тільки за її косметику і естетичні фото в дусі того часу, а й що на відміну сестер Кардаш'ян, Кайлі була безпроблемною.
Ніяких скандалів чи екстравагантної поведінки, але зовсім уникнути гучних заголовків Кайлі не вдалося. Бо перші серйозні стосунки дівчини були з репером Тайгою, який мав дуже сумнівну репутацію. Бентежила фанатів і велика різниця у віці. Він був старший Кайлі на вісім років. Наступні стосунки теж з репером Тревісом Скоттом були нестабільними. Вони постійно розходились і сходились, таблоїди і соцмережі обговорювали постійні зради Тревіса. Але врешті-решт у пари народилося двоє дітей – Стормі та Ейр, кожному з яких Кайлі присвятила дуже зворушливі відеоесе. Попри на перший погляд різний бекграунд, одного дня такі різні світи Кайлі Дженнер і Тімоті Шаламе перетнулися, і це здивувало всіх, хто слідкував за світом зірок. Тож з чого все почалось? В американських ЗМІ про пару пишуть, що Тімоті і Кайлі нібито вперше зустрілися аж в січні дві тисячі двадцять третього року на модному показі Жана Поля Готьє. В мережі з'явилося, як вони мило сміються та розмовляють. Обговорення в соцмережах про можливі романтичні стосунки з'явилися в квітні того ж року, коли джерело близьке до Кайлі розповіло Entertainment Tonight, що у пари пристрасний роман, але мова поки не йде про щось серйозне, тому афішувати нічого не хочуть. Попри те, що в червні дві тисячі двадцять третього року папараці сфотографували, як Кайлі і Тімоті разом залишають будинок актора, але в різних автівках. В серпні були чутки, що пара більше не разом. Але вже у вересні Тімоті шаламе і Кайлі Дженнер ці підозри фанатів спростували. Вони разом з'явилися на концерті Бйонсе і взагалі вже не приховували своїх почуттів. Вони обіймались, цілувались і виглядали дуже закоханими. Пізніше Тімоті в інтерв'ю сказав, що забув про візит на концерт, адже був зосереджений на іншому, точніше, на іншій.
Найкращий концерт, на якому ти був у дві тисячі двадцять третьому році.
Не знаю, чи я взагалі був хоч на якомусь концерті того року.
Ти був на Бейонсе, є відеодокази.
А, так-так, це було чудово, але було важко не відволікатися.
Після цього виходу в світ Тімоті і Кайлі більше не приховували своїх стосунків, і їх постійно бачили разом. То на подвійних побаченнях з іншими парами, то на відвідинах до музею, різноманітних афтепаті та показах мод. Восени та взимку дві тисячі двадцять третього року з'явилися перші коментарі від самої пари. Тімоті розповів, що хотів би все ж таки зберігати приватними свої стосунки з однією з найбільш відомих жінок світу. А джерела, близькі до Кайлі, поділилися з журналістами, що родина дівчини полюбила актора, а сама дівчина стала дуже розслабленою і наповненою поруч з новим хлопцем. На початку дві тисячі двадцять четвертого року пара разом з'являється на премії «Золотий глобус», де Тімоті було номіновано за мюзикл про Віллі Вонку. На червоній доріжці Тімоті був сам, а от в залі закохані сиділи разом і в перервах мило фліртували та цілувались. Рівно через рік, в січні дві тисячі двадцять п'ятого року, пара знову відвідала премію, на якій вони виглядали ще більш закоханими. Звісно, весь цей час періодично, коли таблоїди довго не публікують знімки пари, в соцмережах роздувається тема, що вони вже не разом, але, схоже, Тімоті таки дотримався свого слова і тримає стосунки з коханою настільки приватними, наскільки це можливо. Однак очевидно, що на великих важливих подіях Тімоті та Кайлі намагаються бути присутніми разом та підтримувати одне одного.
Для мене особисто зі сторони їхні почуття виглядають щирими. Вони так взаємодіють одне з одним, як і будь-яка інша звичайна закохана пара на початку своїх стосунків. Але так думають далеко не всі фанати чи просто підписники Кайлі та Тімоті. На початку їхньої історії більшість була впевнена, що це піар-роман. В Голлівуді є такий крилатий вислів Devil works hard, but Kris Jenner works harder. Що буквально означає «диявол працює багато, але Кріс Дженнер працює ще більше». Мама сестер Кардаш'ян Дженнер відома тим, що готова піти на все, аби тільки її доньки були найбільш обговорюваними людьми в Голлівуді. І влаштувати піар-роман Кайлі з одним з найвідоміших акторів світу – це було б, ну, дуже в стилі мами Кріс. Але навіщо взагалі власниці одного з найбільш популярних інстаграм-акаунтів і мультимільйонного бренду косметики піар? І тут люди висунули теорію. Кайлі Дженнер намагається перезапустити власний бренд і відійти від драматичного гіперсексуального образу в бік ніжної фемінності, легкості та юності. Навіщо? Гейтери та деякі американські блогери пояснюють, що продажі косметики впали, випуск власної колекції одягу провалився, а в моду ввійшла естетика soft girl – м'якої дівчини, яка одягає пастельні кольори, носить макіяж без макіяжу і фотографується на фоні природи. Для такої зміни образу потрібен час і багато зусиль, адже старий образ Кайлі формувався роками. Але роман з талановитим актором-інтровертом, який схожий на красиву грецьку статую та однаково обожнюваний і сінофілами, і фанатами мейнстрімового кіно, ідеальний варіант для швидкого ребрендингу. Звучить насправді доволі логічно, але чи дійсно образ Кайлі так сильно змінився? Так, дійсно, літом дві тисячі двадцять третього року у Кайлі в стрічці з'явилися доволі нетипові для неї фотосесії в сарафанах на природі. Але це і все. Ну хто не робить такі фото влітку? Так, вона перестала носити яскраві макіяжі, але все ще та сама Кайлі, просто трохи подорослішала. В одному інтерв'ю дівчина погодилась з тим, що в неї відбулась трансформація, але причина геть інша. Після народження другої дитини мені був потрібен деякий час, щоб знову відчути себе. До мене повернулося моє тіло, і я сказала собі: почекай, модні тенденції змінилися. Здається, Кайлі просто така сама, як і ми з вами, може піддатись впливу моди. А щодо теорії гейтерів про перезапуск бренду косметики, то вона теж розсипається. Від початку дві тисячі двадцять третього року б'юті-магнатка випустила дуже мало продуктів. Найбільш помітним запуском став вихід блисків для губ, лаків для нігтів і однієї палетки шимерних тіней. З такою увагою до себе, яка є зараз, Кайлі могла б запустити просто величезну колекцію косметики, якби роман з Тімоті був справді піаром. Здається, все набагато простіше. Кайлі Дженнер після невдалих і токсичних стосунків з Тревісом Скоттом нарешті знайшла хорошого хлопця, з яким щаслива і насолоджується життям. А самому Тімоті піар таки взагалі не потрібен. З тою кількістю касових фільмів, які виходять з ним кожного року, навряд чи є необхідність привертати до себе додаткову увагу.
І знову нагадую вам про нашу банку. Ми долучились з вами до великого збору від фонду «Повернись живим» на захист нашої П П О. У межах цього проєкту бійці повітряних сил З С У отримують РЕБ, РЕР, транспорт, зв'язок, модернізовані F P V-дрони. За посиланням, яке залишаю під відео, можна побачити, що вже передали бійцям. І збір ще продовжується. Кожна ваша гривночка дуже важлива. Я дуже вдячна тим, хто долучився після попередніх відео. І кожен раз, як блимає Монобанк з вашими донатами, я дуже радісна, що ми з вами можемо так згуртовано допомагати нашим захисникам і захисницям. Тож давайте не будемо зупинятись і разом будемо йти до нашої перемоги. Посилання на банку в описі під відео. Дякую. Тож, спростовуючи теорію про піар-роман, залишається факт. Успішні, молоді, привабливі люди зустрілись, закохались, і от вже практично два роки разом. То чому ж так багато галасу навколо них? В коментарях під фото пари з того чи іншого заходу люди не соромляться відверто кепкувати з Кайлі і Тімоті. Журналісти деяких видань та блогери почали й самі аналізувати, чому вже два роки люди не можуть перестати відверто гейтити цю пару. І зробили сумний висновок. Вся справа у сексизмі. І щоб зрозуміти, чому саме вони дійшли до такої думки, треба пригадати ще одну дуже популярну пару Голлівуду, яка почала стосунки приблизно в той самий період. Співачка та авторка пісень Тейлор Свіфт почала зустрічатись з гравцем американського футболу Тревісом Келсі. Дві надуспішні людини, але з різних галузей, дуже закохані і не приховують цього. Тейлор хоч і поп-зірка, але відома своїм талантом написання глибоких пісень. Тревіс, хоч і успішний атлет, але сприймається людьми більше як брутальний качок зі, скажімо так, не сильно високим рівнем інтелекту. Проте їхня пара навіть близько не викликала такої реакції. Скоріше навпаки, фанати з обох боків ніяк не натішаться кожній їхній публічній появі. Це як американський підлітковий фільм. Популярний хлопець-спортсмен закохується не в черлідерку, а в, хоч і дуже привабливу, але дівчину-відмінницю, яка годинами просиджує за книжками. І попри їхню відмінність, глядачі не можуть намилуватися цією парою і помічають, що насправді хлопець-спортсмен геть не тупий і дуже навіть глибокий. Але в героїв нашого сьогоднішнього відео інша ситуація. Яскрава черлідерка закохується в сором'язливого хлопця зі шкільного театру. І він, о, жах, теж в неї закохується. Але замість того, щоб зробити той самий висновок, черлідерка глибока і цікава особистість, глядач ставить собі питання. Що це артистичний харизматичний хлопчина, в якого закохана решта шкільного театру, знайшов в цій черлідерці? Так, можна погодитись з тим, що зовнішньо вони дійсно спочатку виглядали трохи дивно, але, можливо, це через те, що ми звикли бачити Кайлі з реперами, які виглядають Як репери. До речі, можливо, і в Тімоті такий самий вайб. А от Кайлі якраз дуже підпадає під типаж актора. Є щось схоже із Лілі Роуз Депп, із Лурдес Леон і навіть з Ейсою Гонсалес, з якою у Тімоті був короткий роман. Тімоті і Кайлі не перша подібна пара. Співачка Розалія та Джеремі Алан Вайт теж фанатами сприймались дивно. Але хоч вони люди і відомі, проте не настільки, як наші герої. Те, що Кайлі захоплюється макіяжем і модою, не означає, що вона не може обговорювати з Тімоті розумні фільми або вести глибокі розмови. Той факт, що Тімоті талановитий артист, який до своєї творчості ставиться дуже серйозно, не означає, що він не може зацікавитись жінкою, яка побудувала бізнес-імперію та заробила сотні мільйонів доларів на косметиці, і до того ж дуже приваблива. Звичайно, не треба відкидати і факт того, що Кайлі належить до клану Кардаш'ян Дженнер, яких всі вважають не більше ніж ексцентричними та скандальними героїнями реаліті. Та й чи дійсно Кайлі і Тімоті настільки різні, як ми хочемо думати? Обидва прославилися рано, обидва обожнюють свою справу і обидва хочуть вести приватне життя. До того ж, журналісти пишуть, що в пари дуже схоже почуття гумору, то чи не може це стати підґрунтям до серйозних стосунків? Попри все те, що лилося на пару останні два роки, вони, здається, ближче, ніж коли-небудь. Вони зараз щасливі, закохані і, вочевидь, жоден гейт в інтернеті не здатний зруйнувати це. Тож бажаємо їм ще більшого щастя. І нам бажаємо щастя, щоб тупі сусіди пішли з нашої землі цього року і розпочали у себе громадянську війну. І поки ви не вимкнули мене, хочу вас швиденько познайомити з чарівною і талановитою дівчиною Асею. Вона стала соавтором цього відео і, можливо, і далі буде допомагати мені писати сценарії, щоб ми з вами могли зустрічатись на цьому каналі частіше. Тож будемо дуже раді вашій активності, лайкам, коментарям, підпискам. Я дуже вдячна всім, хто продовжує підтримувати канал фінансово через YouTube і Монобанку. Дякую за ваш час, обіймаю кожного, хто не проти, спокійного вам дня і ночі.